Парафіяни, шановна громадо, дорогі діти! Сьогодні наш храм наповнений особливою радістю, бо святий Миколай уже близько. Вчора він обійшов усі села, міста, заглянув у кожну хатину, а до нас завітає в останню чергу, бо знає, що тут його чекають з особливою увагою і теплом. Щороку на свято Миколая виступали діти, а цього року сталося диво. Дорослі сказали: ми теж хочемо подарувати Миколаєві радість. Ну що ж, раз попросили, треба з'ясувати, чи дорослі чемні. Нехай Господь благословить ваші старання, а ми давайте всі разом створимо таку атмосферу, що святий Миколай, коли зайде сюди, відчув себе немов вдома, у колі великої церковної родини. А поки ми з усмішкою і Божим страхом приступаємо до нашого дійства, хочеться побажати кожному із вас, щоб у вашому житті було більше моментів, коли ви відчуваєте себе дітьми, бо саме тоді серце відкрите для Божої радості. Ой, здається, нас почули вже небеса, небесна канцелярія.
Відкриваємо реєстр чемних дітей. Ой, щось тут незвичайне.
Що там?
У списку на подарунки не діти, а дорослі із цієї парафії.
Так вони що, вирішили в дитинство повернутися? Ого, в історії ще такого не було.
Можливо, але тут написано так цікаво: були чемні, хочемо подарунків, хочемо миру, здоров'я і щоб сусід не так голосно бурмотів під час літургії.
Ситуація серйозна. Тоді нам потрібні ангели для розслідування. Гей, небесна варто, сюди!
Хто нас кликав?
Тут дорослі подали заявки на подарунки. Треба перевірити, чи були вони чемні.
Дорослі, чемні. Це звучить як добре зрежисована казка. Найскладніша справа за останні 200 років.
Ну що ж, вчора ми перевіряли дітей, а сьогодні дорослі. Якщо чесно, нам дали подвійні доплати за складність роботи.
Та не бійтесь, ми ж добрі ангели. Тільки інколи нам потрібно глибше заглянути в людську душу.
Ну що ж, починаємо перевірку. Викликаємо по черзі. На перевірку голова церковного братства.
Слава Ісусу Христу! Шановні парафіяни, сьогодні я тут не тільки як староста братства, а ще як свідок, не думайте Єгова, а свідок великого чуда. Дорослі добровільно погодилися виступати. Ви уявляєте? Без примусу, без протоколів, навіть без погрози, що Святий Миколай запише в чорну книжку. Я щонеділі працював для церкви, стільці носив, лавки вирівнював, коло свічок там дежурив. Отець Ігор і отець Роман жартували: добре, що ти є, бо без тебе ми би тут у темряві сиділи.
А сварилися?
Сварився? Я? Тільки зі свічками, бо вони часом гасли в найурочистіший момент. Поки я не пообіцяв, що буду слухати вас, ангелів.
А побажання є?
Побажання є. Міцної віри, яка підтримує навіть тоді, коли сили підводять. Мудрості, яка допомагає вчити, бачити Божу волю. Радості, яка множиться, коли ми ділимось нею з іншими. Божого миру, який завжди більший за всі наші турботи. І хай Святий Миколай благословить кожного і кожну, хто сьогодні з дитячим серцем прийшов до храму. Ми дякуємо Святому Миколаю за що наповнив наш храм сьогодні людьми. І попросимо всі разом такого наповнення на цілий рік. Зі святом вас!
Дякую. Дякуємо щиро вдячні.
Вибачте, що я сказав, але так мені Миколай таке признав, так я. Подарунки будуть, якщо ви будете чесні.
Наступна наша парафіяльна касирка.
Касирка – це особлива людина. Вона знає всі цифри церкви, навіть кількість разів, хто колись кидав пожертву на морозиво.
Шановні парафіяни, я перевірила наш церковний баланс, небесний баланс. Добрих справ більше, ніж ми думали. Навіть коли хор співав так голосно, що мій калькулятор збивався. А наші отці і сестри казали: ми за вас молимося, бо ваша праця – це подвиг. Є ще до... Ви кажете.
А бажання є?
Є, щоб гроші самі рахувалися, але це вже, напевне, до Божого провидіння. І щоб не тікали швидше, ніж приходять. Нехай Господь збагачує ваші серця щедрістю, бо найбільші скарби ми збираємо не в небі, не в банках, а на небі. Вибачаюся. Бажаю кожному з вас Божого достатку, щоб грошей вистачало на потреби, щоб радість множилася без підрахунків, а любов ніколи не йшла в мінус.
Пані порядку й чистоти, запрошуємо і вас.
Стояти рівненько, вона дивиться, бо де порядок, там і Божа присутність.
Я знаю храм краще, як свою квартиру. Знаю всі куточки, навіть ті, де павуки моляться. Прибирала, мила, упорядковувала. Якби святий Миколай давав подарунки за чистоту, я б мала цілий склад.
А сварилася?
Ой, сварилася. Чи не сварилася? Сварилася. Але тільки з пилососом, коли він мене не слухав.
Побажання є?
Є. Нехай сьогоднішній день принесе, нехай сьогоднішній день буде сповнений радості, тепла, світла і любові. Хочу побажати кожному із нас. Нехай в серцях буде місце для добрих справ. І пам'ятаємо, порядок і спокій у церкві – це є дуже маленька, але важлива молитва. І, звичайно, святий Миколай, радість його любов нехай буде завжди з вами.
Ой, хто співає?
Херувимів, херувимів, тайно, тайно являючи.
Ми ж тебе не на репетицію звемо, а на перевірку.
Не можу. Я автоматично. Дві літургії в день підряд. Хор – це моє серце. І хор у нас найкращий. З нами співають і сестри, і парафіяни, і отець, як натхнення прийде. І наша диригентка найкраща, талановита. Отож, Миколаю, знай, що хор – це не просто спів, це молитва, тільки голосна. Ми стараємося і хочемо, щоб святий Миколай побачив, що ми співаємо не раді себе, а заради слави Божої і духовної радості нашої громади. І ви не думайте, що хор лише вихваляється. Ми вам зараз заспіваємо.
Дякуємо, дякуємо на доброму слові про наш хор, про диригента. Справді, наш хор є дуже особливий. А знаєте чому? Коли співає служба Божа, хор завжди йде, збиває всіх людей в церкві, докладає якихось інших слів, щось придумує, все щось витворяє в тій церкві.
Але сьогодні насправді хор і всі люди, які співаємо, ми є одна родина, один хор. Ми співаємо серцем, ми співаємо для Бога, на прославу Бога. І тому саме найкраще, що ми можемо сьогодні продемонструвати, це вам заспівати. Бо спів продовжує життя. Молитва і спів – це подвійна молитва, яку ми разом творимо в цій церкві. Ну що ж, шановні хористи, ми приготувалися до Святого Миколая? Приготували. Молодці. І зараз ми вам заспіваємо.
Яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе їм даруночки, втіху і пакуночки.
О святий Отче наш Миколає, тебе український край почитає, кожна хатина, кожна родина, старець столітній, мала дитина, кожна хатина, кожна родина, старець столітній, мала дитина. О святий Отче, зійди, як жниво, зернистий колос сходить на ниву, і розсій дари свої безмірні, між українські діти бідні, а вірні, і розсій дари свої безмірні, між українські діти бідні, а вірні. О святий Отче, ти сотки бідних рятував з горя, дітей негідних, порятуй, просим, і нас потребі, нас, що з любов'ю йдемо до Порятуй, просим, і нас потребі, нас, що з любов'ю йдемо до тебе. О, святий Отче, наш Миколає, днесь кожне серце тебе благає, будь нам защита і охорона, а в горю поміч і оборона. Будь нам защита і охорона, а в горю поміч і оборона.
А зараз до слова запрошуємо нашу дорогеньку представницю матерів молитви.
Це ті жінки, які моляться так ревно, що інколи Святому Миколаю доводиться підсилювати сигнал, щоб почути все.
Молитва матері – це найсильніша молитва після молитви Христа. Ми щодня приносимо до Господа прохання за наших дітей, за їхню безпеку, за їхню мудрість, за їхню віру. Але сьогодні я хочу молитовно обійняти й вас, дорослих. Молюся, щоб кожна мама й тато мали мир у серці, щоби Бог благословляв ваші рішення, надихав на добро і давав силу любити, навіть коли важко. Бажаю, щоб в ваших домівках були щоденні обійми, теплі слова і взаємна підтримка, і Божий ангел біля кожного ліжка.
Дякуємо за теплі щирі слова. А щоб наш настрій не тільки тримався, а й ріс, запрошуємо до слова відповідального за настрій.
А ну дайте пройти відповідальному за добрий настрій. Вітаю, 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 вітаю! Як добре вас всіх бачити, що ви усміхаєтеся і радієте. І особливо дуже приємно, що оце показує, що і дорослі, в принципі, теж вміють радіти. Отже, зі своєї сторони, як представник хорошого настрою, хочу вам побажати. Перше, щоб завжди прокидалися кожного дня з усмішкою. Друге, щоб працювали з натхненням і відпочивали з насолодою. Третє, щоб Бог оберігав всі ваші дороги. І четверте, Щоб ангел-хоронитель оберігав вас під своєю покровою у всі тяжкі моменти. І на останнє, і найголовніше, можливо, бажання – не бійтеся бути трохи дітьми, адже їхні серця саме найближчі до неба. Дякую вам.
І так, наші дорослі вже виступили, успішно пройшли перевірку на чемність, усі випробовування виконано, і зараз настає особливий момент. Дорогі парафіяни, зустрічайте того, кого ми всі так чекаємо, того, хто приходить не тільки з мішком подарунків, а й перш за все з добрим серцем. Дорогі діти, дорогі парафіяни, прямо зараз до нас завітає святий Миколай. Тож зустрічаємо його з радістю, щирим серцем і піснею «Ой, хто-хто Миколая любить». Всі разом зустрічаємо святого Миколая.
Ой, хто
Мир вам, мої любі! Хай між вами завжди ласка Божа буде і зігріває ваші душі.
Ось я прийшов, як кожного року, багато домівок. І всюди мене зустрічали по-різному. Хтось з печивом, хтось з молитвою, а хтось із теплом. Бо сьогодні тепла потребуємо ми усі. І прийшов нарешті ось і до вас, завітав цей храм. Але що я бачу? Замість дітей виступають дорослі. Я є дуже приємно здивований, я вражений. Але де ж діти? Невже цілий рік грались, нічого не робили, тільки байдикували?
О ні, Миколаю, ти помиляєшся. Діти в нас найкращі, найдобріші, тільки треба їх спитати.
А, бо я вже думав, що якийсь новий церковний закон такий.
Діти, не хвилюйтеся, святий Миколай добре пам'ятає всі ваші старання. І навіть якщо щось у вас не так, він знає, що у вас дуже добре серце.
Так, підходьте, я вас так чекаю. А ви мене чекали? Добре, мої любі.
Та ми тут, Миколаю, тихенько стояли й тебе виглядали. Ми чемні, ми слухняні, ми раді, ті зустрічі бажані.
До маляток, Миколай,
До маляток Миколай,
ти на свято завітай,
ти на свято завітай, принеси миру, просими
принеси миру, просими щиро, принеси
щиро, принеси
миру, просими щиро.
миру, просими щиро.
Ми старались, не на спіх,
Ми старались, не на спіх,
помагали краще всіх,
помагали краще всіх,
принеси миру, просими щиро, принеси миру, просими щиро.
принеси миру, просимо щиро, принеси миру, просимо щиро.
Подарунки, як завжди,
Подарунки, як завжди,
під подушку поклади,
під подушку поклади,
принеси миру, просими щиро, принеси миру, просими щиро.
принеси миру, просимо щиро, принеси миру, просимо щиро.
Дуже гарно, мені так сподобалося. А знаєте, мої любі, а я хочу поцікавитися, а як у вас справи проходять? Чи ви були чемними? Слухалися вдома батьків? А в школі вчителі? Точно? Бо мої ангелята все знають. Вони мають книгу, де записані усі добрі справи. Ну давайте подивимося, що ви приготували, як ви готувалися до мого приходу. Хто знає якийсь віршик, а може пісеньку? Хто що вчив?
Так, отче Святий Миколаю, наші діти дуже старанно вчили пісні, вірші, щоб вас зустріти. І зараз вони нам розкажуть, які добрі справи вони робили.
Я чемненько цілий рік мамі помагала. І на тебе, Миколаю, з нетерпінням чекала.
Дуже гарно.
Добрі вчинки я збирала, наче зірочки малі. Пташечок я годувала і співала я пісні. Я завжди підтримала друзів, коли їм було важко, бо добре слово лікує краще за лікарство і касу.
Я старався бути гідним, добрим, чесним і привітним.
У школі я старанно писала і читала, а ще братику допомагала. Ми маленькі, але знаємо, добрі діти подарунки мають заслужити.
Святий Миколаю, я щонеділі в церкві прислуговую старанно і маму слухаю, стараюся зробити добро без вагання. Я старалась виключати, всіх навколо поважати і старалась бути вчена і усіх усмішку дарувати.
Миколаю, подивись, ми слухняні, усміхнись, ми старались цілий рік, тож приходь до нас щорік.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя світлу долю в козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.